Друзі, вітаю вас! Пропоную вашій увазі готову презентацію для занять з дітьми на тему «Вплив підприємств на екологію міста». Цей матеріал допоможе у доступній формі пояснити дітям, що таке повітря і чому воно так важливе. Ми знайомимо дітей із різними видами підприємств, їх користю і можливими шкідливими наслідками. Це дає можливість плавно перейти до важливої теми екології. На слайдах наочно показано різницю між корисними та шкідливими підприємствами. Діти легко зрозуміють, чому важливо берегти природу і як діяти правильно. Особлива увага приділена темі сміття, адже воно є однією із найбільш екологічних проблем. Ми разом з дітьми дізнаємось, як відходи шкодять природі і що кожен з нас може зробити, щоб цього уникнути. В презентації ви знайдете прості зрозумілі правила для дітей, які допоможуть виховати екологічно свідоме ставлення вже змалечку. До презентації додається коротке навчальне відео, його можна показати дітям прямо під час заняття, щоб закріпити знання у захопливій формі. Ну що, придбати це заняття ви можете на платформі «Всеосвіта». Посилання буде під відео. Долучайтесь до спільноти педагогів, які навчають дітей любити і берегти природу.